У школах Тростянецької громади триває тиждень безпеки знань дорожнього руху. Щороку ці заходи тривають по усіх навчальних закладах України.
Мета даного заходу – це навчити дітей правильно переходити пішохідні переходи та недопущення дорожньо-транспортної пригоди з участю дітей.
Учні п'ятої школи взяли активну участь, підготували пізнавальну виставу, де в ігровій формі демонстрували правила безпеки для пішоходів та водіїв. Вони не лише розповідали необхідну інформацію, але й створили позитивне враження, спонукаючи дітей до уважного відношення власної безпеки на дорозі.
Нас навчають на уроках і можна ходити на світофорі.
А ще які ти правила, може, знаєш?
Е, Треба подивитися наліво-направо, щоб тебе не збила машина.
Коли зелений, можна переходити, а коли червоний, не можна. Не можна гратися біля дороги, що може машина збити.
Хлопчаки-третьокласники за допомогою конструктора створили безпечний тростянець.
Тут є багато пішоходів, світлофори, є поліцейські, якщо не буде світла і не, і не включиться світлофор. І в нас є відділення для поліції. Це пункт незламності. І у нас ще є і басейн.
А це П П О?
Так.
Ми маємо ем, звертати увагу на світлофори і на машини, які, і на машини, які е, їздять навколо нас.
Дівчатка були дизайнерами та створювали безпечні жилети задля того, щоб неприємностей на дорозі не було.
Ми, як в ролі дизайнерів, ми виготовили для дітей ось такий жилет з світлодіодними кружечками, щоб коли було на вулиці темно, щоб їх могли побачити водії машин.
Старшим же учням представники поліції розповідали важливі аспекти безпеки на дорозі. Поліцейські не лише детально пояснили правила дорожнього руху, але й поділилися практичними порадами щодо уникнення потенційних небезпек.
Я вважаю, що мої однокласники дуже добре обізнані і в них, сподіваюся, і не буде таких проблем в майбутньому.
Я вважаю, що такі заходи дуже потрібні, бо е, ці правила врятують твоє життя, і це дуже головне.
А після цієї цікавої та освітньої частини учні отримали унікальну можливість взяти участь у практиці, приміряючи на себе роль поліцейського прямо біля службового автомобіля поліції.
Учасники освітнього процесу нашого закладу долучилися до тижня безпеки дорожнього руху. Це не є для нас новиною, ми є систематично Е, Такими учасниками проводимо заходи, вікторини, тренінги, е, різноманітні конкурси з безпеки дорожнього руху. Частими гостями в нашому закладі є працівники поліції, патрульної поліції, за що ми їм дуже дякуємо, які проводять дійсно практичні заняття з нашими учнями. Нагадуємо їм ще раз про дійсно правила і те, що безпека – це запорука нашого життя.
Такі ініціативи стають важливим етапом у формуванні свідомих та відповідальних людей, які вже змалку вивчають принципи безпеки дорожнього руху. Активність учнів та їх інтерес підкреслюють важливість подібних заходів для збереження життя та здоров'я наших маленьких громадян. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.